Тоді питання ціни. Чи зростатиме в такому разі заробітна плата, чи буде зацікавлений роботодавець підвищувати зарплату своєму працівникові, людині?
Безумовно, заробітна плата буде падати, і в цьому найбільше, скажімо, виклик для простих людей в найближчий час, оскільки машини, от автоматизація, вони призводять до того, що знижується заробітна плата, бо люди починають конкурувати з машинами, а з ними в багатьох сферах нереально конкурувати. Зараз на служби підтримку, якщо найняти робота, ну там велику мовленнєву модель, нейромережу, яка буде відповідати на запити клієнтів, це в сотні разів дешевше, ніж використання людської праці.
Можливо, людям потрібно зупинитися трохи?
Люди не можуть зупинитися. Якщо зупиниться як одна частина світу, інша частина світу цим скористається і буде попереду. Тобто, якщо зараз там Штати або Європа домовляться про те, що от ми стримуємо розвиток штучного інтелекту, то Китай цим скористається, наприклад, і буде розвивати ще більшими темпами. І через те, що є капіталізм, є конкуренція, це призводить до таких наслідків, коли це неможливо цей процес зупинити, але є формати типу безумовний базовий дохід, про який зараз починають все більше говорити, скорочення робочого дня. Ну і взагалі схоже на те, що, можливо, накльовується якийсь новий суспільний порядок, новий суспільний стрій, не такий, як був раніше, оскільки конкуренція, там ціноутворення, все, що пов'язано з грошовою системою, воно стає неактуальним. Якщо люди будуть без роботи, їм ні за що буде купляти продукти праці, і тут багато питань виникає. Але як людство ми можемо направити сили природи на те, щоб створити достаток в усіх сферах для себе. Головне, щоб в процесі переходного етапу ми самі себе не поперебивали.
Це правда. Дякую за дуже цікаву розмову.
Дякую вам.
В гостях у нас був Віталій Міняйло, CEO компанії-розробника систем штучного інтелекту.